Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія». Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про наступне. Анонсована перша бездротова гарнітура, що виконана у вигляді сонцезахисних окулярів. Представлений найтонший смартфон у світі. Анонсований кавовий столик з двома вбудованими комп'ютерами і двома операційними системами. Toshiba представила захищену U S B-флешку. Компанія Ainol випустила мікрокомп'ютер під управлінням Windows вісім і один. Опубліковані системні вимоги до гри Mortal Kombat X. А спеціаліст із компанії РОМА розповідатиме про копіювальні апарати. А тепер про все це більш детально. На краундфандинговому сайті Kickstarter дебютував проект Bachel Sound Glasses з випуску телефонної гарнітури, що виконана у вигляді сонцезахисних окулярів. У новинці для передачі звуку використовується принцип кісткової провідності. У дужки інтегровані спеціальні перетворювачі, які за допомогою мікровібрацій направляють звук через кістки черепа прямо в слухову частину внутрішнього вуха. Завдяки цьому користувачеві не потрібно носити традиційні навушники, що дозволяє чітко чути звуки навколишнього середовища. В області перенісся у окулярів розташовується двонаправлений мікрофон із системою придушення шумів. Для обміну даними із мобільними пристроями використовується бездротовий зв'язок Bluetooth чотири нуль. Підтримується робота з гаджетами під управлінням Android, iOS і Windows. На окулярах можуть закріплюватися лінзи різного типу. Живлення забезпечує акумуляторна батарея ємністю сто п'ятдесят міліампер годин. Її заряду вистачить приблизно на три години розмови або прослуховування музики. Підзарядка займає дві години. На даний момент замовити окуляри гарнітуру можна за ціною сто шістдесят доларів США. Китайські виробники продовжують боротьбу за створення найтоншого смартфону у світі. На цей раз перемогу отримала китайська компанія Coolpad, що створила смартфон товщиною чотири цілих вісім десятих міліметра. Окрім рекордно тонкого корпусу, новинка може похвастатися і досить непоганою начинкою. Так, серцем апарату виступає однокристальна система на чіпі Qualcomm Snapdragon чотириста десять із шістдесятичотирьохбітним чотириядерним процесором з тактовою частотою одна ціла два десятих гігагерца, що працює в парі з одним гігабайтом оперативної пам'яті. Ємність вбудованого накопичувача становить вісім гігабайт. Крім того, апарат обладнаний дисплеєм діагональю чотири цілих сім десятих дюйма із роздільною здатністю одна тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Також присутні дві камери, основна на вісім мегапікселів та фронтальна на п'ять мегапікселів. За живлення відповідає акумуляторна батарея ємністю одна тисяча вісімсот міліампер годин. Окрім цього, є підтримка мереж четвертого покоління. Заявлена виробником вартість новинки становить приблизно двісті доларів США.
Компанія Ideum представила комп'ютеризований кавовий столик Duet, в стільниці якого розташований величезний сенсорний дисплей. Виробник називає новинку першим у світі двосистемним сенсорним столом. Справа в тому, що всередині пристрою розташовані два комп'ютери, що дозволяють перемикатися між системами Android та Windows вісім. Столик існує у двох версіях: перший з діагоналлю екрану сорок два дюйма, а другий з діагоналлю екрану сорок шість дюймів. Роздільна здатність в обох випадках становить тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Дисплей захищений від пошкоджень і попадання рідини. При роботі в режимі Android підтримується розпізнавання до дванадцяти одночасних дотиків. При перемиканні на операційну систему Windows максимальна кількість одночасних точок дотику зростає до шістдесяти. Апаратна частина комп'ютера, який відповідає за операційну систему Android чотири чотири KitKat, виконана на процесорі Rockchip R K тридцять два вісімдесят вісім з тактовою частотою два гігагерци. Об'єм оперативної пам'яті складає два гігабайта, місткість вбудованого флеш-модуля шістнадцять гігабайт. Характеристики комп'ютера, який відповідає за роботу операційної системи Windows, залежать від версії столика. Так, сорокадвохдюймова модель включає процесор Intel Core ай п'ять сорок п'ять сімдесят R з тактовою частотою три цілих два десятих гігагерца, інтегроване графічне ядро Intel Iris Graphics п'ять тисяч двісті, вісім гігабайт оперативної пам'яті та твердотільний накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Модифікація з діагоналлю сорок шість дюймів містить процесор Intel Core ай сім сорок сім десять ейч к'ю, відеоприскорювач GeForce джі ті екс сімсот шістдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та ес ес ді-накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт. Незалежно від модифікації столика, на борту останнього присутні адаптери бездротового зв'язку Wi-Fi та Bluetooth. Ціна на Ideum Duet розпочинається з позначки сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів США. Компанія Toshiba представила захищену ю ес бі-флешку, що потребує введення пароля ще до її підключення до комп'ютера. Новинка оснащена клавіатурним блоком для введення пароля, що відкриває доступ до даних. Пароль вводиться ще до підключення флешки до комп'ютера. Автономність системи захисту забезпечує вбудований акумулятор. Після десяти невдалих спроб введення пароля вся інформація на флешці знищується. Дані шифруються за алгоритмом А Е С з двохсот п'ятдесятишестибітним ключем. Захист від зовнішніх впливів забезпечує міцний алюмінієвий корпус, який відповідає стандарту ай пі п'ятдесят сім. Для підключення до комп'ютера використовується інтерфейс ю ес бі два нуль. Максимальна швидкість читання становить двадцять сім мегабайт на секунду, а запису двадцять чотири мегабайти на секунду. Наймолодша модифікація новинки коштує шістдесят доларів, а найдорожча сто вісімдесят доларів США. Китайська компанія Ainol випустила мікрокомп'ютер під управлінням Windows вісім і один, який своїм виглядом нагадує зовнішній жорсткий диск. Ainol Mini пі сі працює під управлінням операційної системи Windows вісім і один. Новинка побудована на основі однокристальної системи на чіпі Intel Atom зет тридцять сім тридцять п'ять ді з чотириядерним процесором, що працює на тактовій частоті один і три гігагерца. Об'єм оперативної пам'яті складає два гігабайта, обсяг вбудованого флеш-модуля дорівнює тридцять два гігабайта.
У виробі також передбачені слот для карт пам'яті формату microSD, два порти U S B два нуль і один U S B три нуль, відеовихід micro H D M I версії один чотири, адаптер бездротового зв'язку Wi-Fi та Bluetooth. Цікаво, що Ainol Mini P C може працювати деякий час без підключення до електромережі, адже в корпусі знайшлося місце для акумуляторної батареї ємністю сім тисяч міліампер годин. Більш того, за рахунок вбудованої акумуляторної батареї виріб може виконувати роль мобільної зарядки для смартфонів та планшетів. У комплект поставки Ainol Mini P C входить пульт дистанційного керування із вбудованою клавіатурою, що працює по Bluetooth. Замовити новинку в Китаї вже можна за ціною сто шістдесят доларів США. В сервісі цифрової дистрибуції Steam опубліковані системні вимоги до гри Mortal Kombat X. Судячи з цієї інформації, запустити гру на максимальних налаштуваннях зможуть навіть власники не найбільш просунутих систем. У мінімальних вимогах зазначається відеокарта рівня Nvidia GeForce G T X чотириста шістдесят або A M D Radeon H D п'ятдесят вісім п'ятдесят, чотириядерний процесор від Intel або A M D і три гігабайти оперативної пам'яті. Якщо ж ви захочете насолодитися картинкою кращої якості, то для цього буде потрібно відеоадаптер не гірше Nvidia GeForce G T X шістсот шістдесят або A M D Radeon H D сімдесят дев'ять п'ятдесят, вісім гігабайт оперативної пам'яті і процесор Intel Core i сім тридцять сім сімдесят або A M D F X вісімдесят три п'ятдесят. І ще одна важлива деталь – це те, що гра працює тільки на шістдесятичотирьохбітних операційних системах. Реліз Mortal Kombat X відбудеться чотирнадцятого квітня цього року для П К, PlayStation три, PlayStation чотири, Xbox триста шістдесят і Xbox One. Партнер рубрики – компанія РОМА. Сьогодні спеціаліст із компанії РОМА розповідатиме про копіювальні апарати.
Існує велика кількість різновидів копіювальних апаратів, але за принципом дії вони розділяються на декілька класів – світлокопіювальні і електрографічні. До світлокопіювальних відносяться апарати для виробництва фотокопій. В даний час вони практично не використовуються для копіювання і розмноження документів, оскільки процедура отримання копії трудомістка і займає досить багато часу. Всі електрографічні копіювальні апарати можна розділити на шість основних груп. Портативні копіювальні апарати. Вони прості і зручні в експлуатації. Їх можна використовувати удома, у відрядженні або в офісі. Вони зовсім невеликі, готові до роботи відразу після включення. За великим рахунком, настільні копіювальні апарати з рухомою поверхнею робочого столу, ручною подачею паперу і продуктивністю від двох до шести копій в хвилину придатні до використання лише в домашніх умовах або в дуже маленьких організаціях і підрозділах. Об'єм копіювання таких апаратів, що рекомендується п'ятсот копій в місяць, формату оригінала і копії А чотири. Копіювальні апарати малої продуктивності – це офісні машини продуктивністю десять-двадцять копій формату А чотири в хвилину, придатні для обслуговування компанії або підрозділів з об'ємом копіювання від однієї до п'яти тисяч копій в місяць. Це компактні, прості в експлуатації і невибагливі машини, що легко вміщаються на будь-якому столі. Подача паперу здійснюється як вручну, так і з лотка, який може настраюватись на різні формати.
Функція масштабування присутня не завжди. Деякі моделі дозволяють друкувати документи формату А три, останні А чотири і менше. Копіювальні апарати середньої продуктивності. Саме у цій категорії копіювальних апаратів компанії пропонують найбільшу кількість моделей, що відрізняються один від одного швидкістю копіювання, наявністю додаткових функцій і пристроїв. Це різноманіття дозволяє користувачеві вибрати варіант, найточніше відповідний як його потребам, так і його фінансовим можливостям. Продуктивність таких апаратів складає від двадцяти до сорока сторінок в хвилину. У стандартну конфігурацію більшості апаратів цього класу входять пристрої для автоматичного двостороннього копіювання, багатофункціональний активний рідкокристалічний дисплей управління і аудитрон для обліку об'єму і вартості виконаних робіт. Для цих апаратів характерний великий набір додаткових функцій, що істотно розширюють можливості копіювального апарата і що полегшують роботу з ним. А про інші види електрографічних копіювальних апаратів поговоримо наступного разу.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!